Вже 2 роки у Вінниці місцеві мешканці сортують відходи, щоправда, поки що на дві фракції – вологе та сухе. Але і така спрощена система у деяких випадках дає збої, говорять активістки.
Мається на увазі під сухими це всі відходи, які можуть бути відправлені на вторинну переробку. Вологі відходи – це всіляка органіка, яка просто-напросто їде на полігон, закопується там, ну і все. Максимально спрощена система у Вінниці, спрощена для людей, для вінничан, так скажемо, підлаштована, адаптована під українські реалії. Ось, хоча, як бачимо з практики, система функціонує вже майже 2 роки у Вінниці, впроваджена вона. Бачимо з практики, навіть на дві фракції сортувати не всім виявляється дуже легко, і також вінничани шукають відговорок, щоб цього не робити.
Далі відсортовані відходи роз'їжджаються у різні сторони. У кожного тепер своя доля. Полімери прямують на переробку, органічні відходи – на полігон.
Є автомобілі, які забирають контейнери з вологими відходами, вони працюють по старим маршрутам, вони їдуть потім на Стадницький полігон, і ці відходи закопуються, консервуються у полігон. Ось. І є 4 автомобілі, які також яскраво брендовані, розукрашені, для того, щоб вінничани бачили, що ці відходи, які кожен вінничан розсортував у себе вдома, вони не змішуються в один автомобіль, а є окремі автомобілі, які забирають суху фракцію. Після цього ці автомобілі заїжджають на сортувальну станцію Стадницького полігону, і відходи, які вінничани, сухі відходи, які вінничани відділили у себе вдома, потрапляють на цю сортувальну лінію, де ці відходи перетворюються у вторинну сировину, тому що їх далі відсортовують на види пластику, на скло, на папір і так далі, і відправляють на переробку.
Новій культурі поводження з відходами треба вчити, впевнені активістки. Тому розробили цілу програму просвітницьких заходів для громадян Вінниці. У відеороликах, брошурах та в особистому спілкуванні організатори надихають місцевих мешканців ідеям так званої концепції 3R.
Reduce, Reuse і Recycle. Якщо перевести на українську мову, Reduce – це зменшення відходів, Reuse – це повторне використання відходів, ну і Recycle – це переробка відходів.
А ви вмієте розділяти сміття?
У нашій сім'ї сміття потрапляє до різних пакетів. Усі недоїдки та забруднену упаковку ми викидаємо у пакет номер 1. Пластикова пляшка, скло і папір потрапляють до другого пакета. У дворі є два різні контейнери. Пакет номер 1 кладу до контейнера із вологими відходами. Пакет номер 2 тато кидає до контейнера із сухими відходами.
Два пакети, два контейнери. Розділяти легко. Почніть із себе.
Для повторного використання речей активістки встановили контейнери, куди місцеві мешканці можуть принести свій одяг.
Тобто пропонується вінничанам Перебрати свої шкафчики, гардероби, таким чином виконавши одне з правил концепції 3R, а саме реюз, тобто повторне використання відходів, і принести їх в соціальні контейнери. А ми, як благодійний фонд, ми займаємося тим, що відправляємо чи переправляємо ці речі від вінничан до потребуючих вінничан, яким ці речі необхідні. Це можуть бути дитячі будинки, чи просто багатодітні родини, інші родини, які потребують.
Ініціатива почалася з бажання однієї людини. Вінничанка, яка довгий час прожила за кордоном, повернулася додому та вирішила європейську практику поводження з відходами впровадити у своєму місті. А далі ідея оформилася на папері та згодом її підтримала місцева влада.
По-перше, був написаний проект програми. Ціла програма. Вона писалася спільно з департаментами відповідними благоустрою і так далі, Вінницької міської ради. Була написана програма системи роздільного збору відходів у Вінниці. Ця програма була прийнята і впроваджена. Яким чином? До речі, на впровадження системи сортування у Вінниці не було майже витрачено бюджетних коштів. Тому що насправді навіть баки для контейнери для відходів, вони не закуплялись спеціально, просто підійшов час, коли оновлювалась база контейнерів на комунальному підприємстві «Ековін», яке обслуговує наш полігон побутових відходів, а також Вінницю, вивіз сміття у Вінниці. Підходив час оновлювати базу цих контейнерів, і були закуплені контейнери, були замовлені наліпки різнокольорові, відповідно, був розроблений бренд для того, щоб людям було зручно розуміти і бачити, що відноситься до сухих відходів, що відноситься до вологих відходів. І ці контейнери були просто брендовані чи, скажімо, просто розукрашені в різні кольори. На жовтий колір – це контейнер з сухими відходами, і коричневий колір – це для вологих відходів. Потім було також закуплено та адаптовано спочатку 3, а зараз, здається, 4 автомобіля, які вивозять окремо лише суху фракцію.
І вовки ситі, і вівці цілі. Вінницький приклад – один з небагатьох в Україні історій успіху у вирішенні суспільних питань, яке сталося завдяки об'єднанню громадських організацій, підприємців та місцевої влади, говорять експерти. А наскільки готові мешканці Харкова до сортування відходів, дізнаємося разом з нашою кореспонденткою Олександрою Адамчук.
Я пытаюсь сортировать, но из-за того, что у нас контейнеры Возможно только выкидывать или все вместе, или же отдельно в пластиковые, вернее, в контейнеры для пластика, которые у нас стоят. То есть у нас больше нету выбора.
Поселок, экологически чистое место, ближний пригород, элитные дачи, там элитные дома, а мусорка просто по всему поселку.
У нас стоят отдельно ящики для пластика. Жильцы это уже все усвоили, они и пользуются мусор в контейнер.
Вообще, думаю, это классная вещь. <laughs>
Вы сортируете мусор дома?
Ну, в этом плане, конечно, ну, в плане не так, конечно, углубленно, как в Европе, но, тем не менее, электронные приборы, там, батарейки и так далее сортирую от обычного мусора.
Якщо зараз оце вже додумаються реалізувати це, то це буде дуже добре. Тому що, ну, як сказати, в нормальних країнах цивілізованих ці речі вже зроблені.
Во-первых, нужен закон, я думаю. Во-вторых, нужно больше пропиарить такие фирмы, если они у нас есть, наверняка есть, я думаю. И, ну, соответствующие мусорки нужны.
Наверное, на это ж нужны деньги, средства и желание.
Ну, это вообще прекрасно было бы, я думаю.